Ось такі повідки використовуються для того, щоб ловити з великими силіконовими приманками, свімбейтами або з джерками. Давайте ж покажу, як їх зв'язати з обжимними трубочками. Отож, щоб зробити такий повідець, нам знадобиться або флюрокарбон, або Hard Mono. Так як в мене зараз із товстих діаметрів тільки Hard Mono є нуль шість, то буду його використовувати саме в даному відео. Кажуть, що він доволі непогано справляється з абразивами, з щучими зубами, що нуль шість діаметр вже ну, дуже рідко, коли щука може перекусити. Тому от взяв спробувати, подивлюсь, як воно буде. Зрозуміло, що в певних випадках і нуль вісім вона перекусить, але ну, подивимось, як воно буде справлятися з цим. Також шукав, де ж взяти великі застібки, які будуть витримувати таку вагу. Ну, заявлено сорок кілограмів. Знайшов ось такі, по-моєму, для сомів, да, catfish. Такі величенькі застібки, дивився, щоб вони сильніше на затяг були. Подивимось, перевіримо, як вони будуть. Третій номер. І трубочки обжимні брав, так як нуль шість діаметр. В принципі, один і два має вистачити, але прям в натяг покажу лайфхак, як точно е, зробити, щоб ці трубки були нормальні. А так краще брати трошки з запасом один і чотири. Отож, поїхали. Беремо одну трубочку. Є ж варіант, де такий повідець робиться з двома трубочками, але я роблю з одним, покажу потім як. Також нам знадобиться обжимний інструмент та інструмент для підрізання. І не зайвою буде також запальничка, щоб підпалити кінець. Отож, беремо наш повідковий матеріал. Я відміряю десь від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Ось такої ділянки, думаю, буде достатньо. Е, да, трошки в неї є пам'ять, але дивимось, як воно проявить собі, себе на водоймі. Відразу відміряв, щоб воно тут гарно зберігалося на мобіні, бо така штука дуже легко розкручується. І відклав. Так. Один кінець я відрізаю ось під таким кутом великим, щоб зробити гострий кінець, щоб потім допомогти собі при продяганні крізь обжимну трубочку. І одягаємо просто за трубочку, продягаємо в нашу застібку. Застібка може бути з вертлюгом, без вертлюга. Тут уже дивіться, які приманки ви використовуєте, чи потрібен вам вертлюг. І далі одягаємо назад в трубочку. Лайфхак. Лайфхак, який я хотів показати. Ось цю трубочку спочатку варто трошки піджати. Зовсім трошки. Так, щоб її не пошкодити. Прям зовсім трошки. Вона стає трошки овальною. Що це нам дає? Якщо нуль шість матеріал засовувати в один і два трубочку, не буде воно гарно влазити. Тому, коли ми зробили такий овал, бачите, в принципі, проходить доволі непогано. І тепер трубочку просто підтягую. Ого, так. Тут уже мені знадобиться інструмент. О, так. Трубочку я десь підтягну ось так. Залишив тут, ну, не знаю, міліметра два з кожної сторони. Ось так. Все залишається піджати. Так само беру ось це місце. Раніше сам задавався питанням, навіщо воно, а от саме піджимати такі трубки. Завів, подивився, піджимаю саме трубку. Оп. Все, все гарно вийшло. Доволі швидко робиться такий повідець. Знаю, що деякі ще зажимають ось цими маленькими отворами ось тут. Але для себе я не бачу сенсу. Ось так відгинаю повідець, тут який відрізати.
І можна на всяк випадок трошки його підпалити. Ось цей момент я е, найбільше не люблю через те, що ну, можна пошкодити свою основну частину, і тому я ось так нігтями обережно беру, захищаючи сам матеріал. І ось так, оп, трошки попекло пальці. Не знаю, якщо кращий варіант знаєте, підкажіть. От, ця бобишка вже точно ніякої змоги не дасть пройти матеріалу крізь цю трубочку, навіть якщо вона при якихось обставинах розігнеться. Що ж робимо з іншої сторони? В'яжу звичайну вісьмірку. Раз. Той кінець, який буде відрізатися, можна взяти і затягнути. Можна обов'язково тут послинити, щоб зайва температура не з'являлась. І от на цю штуку можна було, звісно, ще й ось так просто зробити. Раз, наплавили, зробили такий грибочок. Але я вважаю, що ось такий вузол вісьмірка набагато надійніший. Далі ми з цієї сторони прив'язуємо шнур, і на затяжці воно вже нікуди не дінеться. Цей зайвий кінець можна спокійно відрізати. От, про цей вузол якось пізніше розповім. Дякую товаришам, які ним поділилися, до речі. Женя, тобі привіт. А все, далі спокійно. Ого, звісно, не без зусиль. Застібку відкриваємо, вішаємо нашу приманку. Все. Повідець готовий. Е, начебто просто, не потрібно витрачати е, зайві кошти на готові повідці. Накупили собі матеріалу, накупили собі розхідників і самі собі наробили таких повідців на довжину, яку ви хочете. Далі рекомендую подивитися наступне відео, в якому я розповідаю про круті риболовні приманки. Побачимось там та на водоймі. Бувайте!